І привіт, мій маленький хом'ячку. Я дуже рада, що ти зайшов на це відео. І сьогодні, як ти вже зрозумів по назві, ми будемо облаштовувати квартиру в такому стилі, няшному, такому рожевому, в стилі cute, коротше. Кажучи, ну, ти вмощуйся позручніше і бажаю тобі приємного перегляду. Що ж, давайте почнемо з самої квартири. І, ну, коротше, ми відкриваємо двері, там у нас така прихожа, там вішалки, така тумба, куди кладуть ключі і всякі дрібнички. Далі там іде навпроти ванна кімната, там душ, унітаз і раковина з дзеркалом. Також я поставила туди такі скляні як перегородки. Ну, я буду уявляти, що це такі двері. Ну, для душової кабінки, типу. Далі у нас наступна кімната — це кухня. Ну, там, в принципі, все базово. Ви зараз бачите на екрані. На ній я не хочу зупинятися. Далі у нас така кімната, там стіл, айпад, клавіатура і багато канцелярії. Далі там йде такий диванчик з подушечками, і як піднімаєшся на драбинці, то там стоїть косметичний столик і поруч із ним. Ну, оцінюю я цю квартиру десь на 8 з 10, можливо, навіть на 7. Ну, не знаю, якось мені трохи не зайшло, мені здається, вона не зовсім функціональна. От в плані, наприклад, ось цих дверцят я постійно не могла їх поставити так нормально, і через це довелось пересунути холодильник. Ну, і це виглядає не дуже, скажімо так. Ну, а так, в принципі, квартира, мені здається, доволі навіть непогана вийшла у мене. Ну, нехай буде 8 з 10. Мені, в принципі, подобається. Ну, і мені ще буде дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях щодо цієї квартири. А також я хочу, щоб ви написали, яке ви хочете бачити наступне облаштування на цьому каналі. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку, бо, якщо чесно, у мене ідей небагато, і я вже навіть не знаю, що для вас знімати. Хоча, мабуть, на цьому каналі буде частіше виходити таке облаштування, аніж там всякі влоги чи щось типу такого. Ну, скажімо так, я буду скоріше присвячувати час саме такому, як облаштуванню або всякими ідеями. Ну, Я сподіваюся, що моя ос хоча б буде з'являтися в відео. Хоча, насправді, я планую скоро знімати такий влог, але мені чомусь здається, що це доволі важко, тому що, ну, треба приближувати там багато дублів. Коротше, це трохи мороки є для мене. Хоча я не пробувала, я навіть і не знаю. Ну, буду пробувати. Я сподіваюся, що скоро він вийде, бо все-таки школа, у мене часу не дуже багато насправді є на канал зараз. Вихідні закінчуються і просто в шкільні дні я дуже зайнята. Ну і, в принципі, наше облаштування вже підходить до кінця. Я дуже рада, що ви додивилися це відео саме до цього моменту. Я бажаю всім гарного дня, вечора і обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в новому